Як би ви відповіли на запитання, яке ми ставимо сьогодні, сьогоднішні нашим глядачам і глядачам в Ютубі і в телеглядачам, чи чекаєте ви на завершення війни в двадцять п'ятому році?
Ні. Якщо дуже коротко, то ні. До речі, і президент Зеленський вніс в парламент фактично питання щодо продовження мобілізації, яке завтра має голосуватися парламентом, тобто продовження воєнного стану, мобілізації і так далі. Також ми говоримо про те, що це все буде відбуватися, продовження воєнного стану до шостого серпня, якщо я не помиляюся. А отже, всі ті прогнозьори, які розповідали, що влітку можуть бути якісь там вибори і так далі, що вже буде мир, там на дев'яте травня вже все підпишуть і так далі. Ну, я вважаю, що це все нереалістичний сценарій. Війна буде продовжуватися в двадцять п'ятому році. Ну, по крайній мірі, признаків сьогодні я не бачу.
Упродовж останніх кількох тижнів, відтоді, як американці почали домовлятися про щось із росіянами, очевидно, про мораторій чи там про е, призупинення чи припинення вогню, ми бачимо, як е, Росія посилила обстріли, причому такі е, великі обстріли е, міст Кривий Ріг, е, Полтава, Харків, Суми. І сьогодні е, силами оборони України була вражена військова частина тридцять п'ять п'ятсот тридцять п'ять, тобто це чотириста сорок восьма ракетна бригада в селі Клюква на Курщині, яка завдавала удару по місту Суми у вербну неділю, коли загинуло там тридцять п'ять людей. От в, в нинішніх умовах всі ці обстріли, які влаштовує Путін, вони розраховані на що? На те, щоб Україна вела перемовини, перемовини лише про одне, про капітуляцію?
Ну, справа в тому, що Росія завжди так робила у всіх війнах, вони намагалися завжди вбити чим побільше мирняка, для того, щоб ті інші мирні мешканці, які виживуть в цьому жахітті, тиснули на своїх керма-, керівників країни для якнайшвидшого міра любою ціною. Росіяни завжди це робили, вони це будуть робити. Зараз в них вивільняється певна частина сили засобів, які вони, ну, нібито не б'ють якими по нашій енергетичній інфраструктурі, але просто-напросто вкидають все в те, щоб якнайбільше завдати уражень мирному населенню України. Тобто вони воюють проти цивільних. Причому воюють такими терористичними методами. Саме терористи роблять вибух, а коли всі біжать там допомагати, то роблять повторний вибух. Якщо ми проаналізуємо удар по Сумщині, то якраз воно так і було. Тобто пішов вибух, а потім в тому ж самому районі скажімо так, за допомогою додаткових засобів ураження зробили ще один вибух, тобто запустили ще одну ракету. Тому нічого не міняється в підходах до війни. Вони не воїни, вони гвалтівники і вбивці. Там немає воїнів серед них. Навіть та падлюка, яка сиділа і прописувала координати для ракети, вона ж розуміла, ця падлюка, що це вербна неділя, що це є центр обласного центра, що там білий день можуть бути люди, діти і так далі. Хтось святив Пасху, хтось там ще що, той вербу верніше. Тобто ця ж падлюка розуміла це все. Але натомість ми бачимо, як їх виправдовують. Ну, Трамп заявив, ми вже з вами якось обговорювали такі речі, а останнім часом він заявив, що росіяни, напевно, зробили помилку. Він свято вірить в те, що людожером можна домовлятися. Ну і хороші русські зробили заяву. Можливо, глядачі вашого каналу вже чули заяви так званого хорошого росіянина Кара-Мурзи, якого обміняли і втюхали європейським партнерам як хорошого росіянина, який почав розповідати, що ми один народ і що українців вбивати росіянам дуже погано, тому Путін нібито мобілізовує на вбивство українців національні меншини, бо росіяни не можуть, бо в них є психологічний бар'єр, бо ми один народ. Тобто ми бачимо, що йде тотальне виправдання дій Росії. І тут питання в тому, що ми ж воюємо не проти путінського режиму і не проти Путіна, ми воюємо проти країни Росія. Ви подивіться, що вони в пабліках своїх понаписували в контексті там мочи хохлов, фашистів там і так далі. Вони ж не міняються, тобто тотальна підтримка вбивства українців. І тому ми маємо те, що маємо. Вони будуть саме так робити і на подальше.
Якщо говорити про ситуацію, яка складається саме на лінії фронту станом на п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, чи є ознаки того, що у росіян з'являються нові сили і можливості для того, аби заходити ще більше на територію Сумської, Харківської областей або йти вглиб України в Донецькій та Луганській областях?
Ну, нам потрібно визнати те, що створення буферної зони на Курщині, ця ситуація була провалена, ми її не створили. Також стратегічний замисел, про який розповідали на Банковій, що ми там нібито поміняємо Курську губернію, там, не знаю, Суджу на Маріуполь, це теж провалилося, але натомість росіян там накопичилося шістдесят тисяч плюс е, вояків. І їх будуть десь використовувати. На даний момент ми бачимо, що вони намагаються тиснути на Сумську область. Так, звичайно, ми намагаємось також там завадити їм через Білгородщину, трошки розшатати їхні, як то кажуть, монолітні ряди. Але все рівно цей кулак нікуди не дівся. І буферну зону ми не створили. Ця стратегія, ну, скажімо так, не виправдалася на ділі. Тому що росіяни мають досить серйозний мобілізаційний ресурс. Що ми бачимо далі? На сьогоднішній день я от дивився, уважно слідкував за російськими пабліками. У них проводиться така досить серйозна інформаційна кампанія щодо залучення нових контрактників. Ну, мало того, що вони з двадцяти майже до сорока тисяч підняли доларів підписання контракту і одноразову виплату, але зараз пішли контрактники з Москви. Я поясню, чому я на це звертаю увагу. Справа в тому, що москвичі воювати не хотять, тому що у москвичей є бізнес, гроші там і так далі. Вони не сильно там підписували якісь контракти. В основному контракти підписувала глубинка, як то кажуть, глубинна Росія, там, де нищета. А москвичі не сильно йшли. Але зараз вони зробили таку інформаційну кампанію, що скоро кінчається війна, якщо хочеш вспіти отримати виплати чи долучитися до нашої російської армії з прапором побєди над київською хунтою, ну то ти маєш вспіти, бо скоро буде мир, скоро підпишуть мирні угоди. І на цьому тлі активізувалися саме контракти, які підписують у великих містах, зокрема у Москві. Я розумію, що ніякого миру не буде, а путінський режим, ну що, вони будуть вигадувати все нові і нові речі для того, щоб залучати все більше і більше м'яса. Якщо подивитися по лінії фронту, то фронт фактично зараз скрізь динамічний. Не будемо зараз там перераховувати Покровський, Торецький напрямки, Часів Яр. Ми бачимо серйозні загрози для нас на Лиманському напрямку. Ну і кордон, північний кордон України, він нікуди не дівається, так як ми з вами говорили. Тобто Сумщина, Харківщина, вони знаходяться під постійним тиском, тому що росіяни там зосередили дуже багато сил і засобів. На завершення хочу сказати, якщо мені не зраджує пам'ять, за останній період Північна Корея поставила до Росії не лише особовий склад, там тринадцять чи скільки там тисяч солдатів, але близько, по деяким підрахункам, чотирьох з половиною мільйонів снарядів. Це ми зараз можемо проаналізувати можливості військово-промислового комплексу Росії і Північної Кореї і порівняти його з тією допомогою, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Пам'ятаєте, чешська ініціатива – півтора мільйони снарядів. Це збиралися всі країни, скидувалися грошима і десь шукали по всьому світі і купували. Північна Корея втричі більше має можливості постачати росіянам. Ну, це говорить, звичайно, і про проблеми в Росії з виробництвом, але ну, для них поки що ця проблема на полі бою не існує.
Пане Ігоре, але от суто теоретично, якщо говорити зараз про це, і те, про що е, намагається говорити і військово-політичне е, керівництво України, про те, що, мовляв, наступ росіян уже на Сумщину і на Харківщину е, почався, а російські пабліки пишуть про те, що і військові їхні обозрівателі, так звані, е, говорять про те, що росіяни можуть взяти в напівоточення Суми або в оточення Суми. Суто, суто теоретично, чи це можливо і чи Чи багато часу потрібно російській армії для того, аби це зробити?
Ну, так спрогнозувати я не можу, тому що, як мінімум, треба мати розуміння, які сили і засоби в нас там зосереджені. Раз. По-друге, ми поки що тримаємо дуже непогані висоти. Місцина Сумської області не дозволяє піти широким фронтом, тому що там не так багато доріг. Почнемо з того, там багато є ярів і так далі, але там ліси. І не це, знаєте, це не то, що на всю ширину фронту десь степом пішли і тут на півоточення організували. Ну, умовно кажучи, на Покровську, да? От, далі, Сумщину вони вже один раз Суми ж були в оточенні навіть, але вони в місто не полізли. Це другий момент. Ну і третій момент, давайте говорити відверто. Чи можуть вони піти, маючи шістдесят сім тисяч, як говорили деякі там оглядачі? Ну а чого ж не можуть? Ну заміряти температуру в бункері у Путіна ми ж не можемо. Він за допомогою там приблизно двохсот тисяч думав, що візьме Україну за тиждень, а Київ за три дня. Ну, тому ми не можемо проаналізувати їхні замисели, як то кажуть, але їм достатньо вийти на дистанцію ствольної артилерії для того, щоб розбирати місто на молекули. От тут вони будуть намагатися це зробити. Хоча зараз, знаєте, я вам скажу так, дуже серйозна дронова війна, як би там, що, хто би що не казав, існують, так би мовити, сірі зони, які мають ширину декілька кілометрів, так би мовити, кіл-зони, там, де вмирає все живе. Все, що повзе, чи їде, чи йде, чи біжить, воно просто вмирає. Все питання в тому, наскільки у нас є можливості забезпечити безпілотними системами, а також системами РЕБ для прикриття оті території, де ми можемо сформувати, так би мовити, зону смерті для росіян, не підпускаючи їх ближче. Але в них теж є дрони, в них державна програма дронова, в них є дрони на оптоволокні, як би там не було, і це є дуже серйозна загроза для наших військ. Що у нас? Ну, у нас треба реби. Хоча проти оптоволокна ребами ми нічого не зробимо, але в ближньому, на ближній дистанції от, є, є можливості. Наскільки реалістичний сценарій напівоточення чи оточення? Дивіться, ну, давайте говорити відверто, вони скільки там, більше року воювали за Бахмут, і вони вже вон другий рік беруть в напівоточення Покровськ. Ну, треба бути реалістами. А там зосереджено набагато більше особового складу, ніж на Сумщині. Тим більше, я думаю, що якщо будемо проводити рейдові операції на Білгородщині, так як ми нещодавно зробили, потріпавши їм нерви, навіть президент сказав, що ми отут на Білгородщину пішли, щоб сплутати кар- карти і розбити, так би мовити, оцей ударний кулак, який росіяни сформували. Ну, я завжди казав, рейдова війна – це наше все. Навіть коли починалась Курська операція, я казав, якщо це буде рейд, з захопленням полонених там, з нищенням їхньої військової інфраструктури і так далі, то це буде добре. Якщо ми сядемо в глуху оборону, ну то росіяни там сформують, маючи перевагу в небі і в артилерії, вони просто нашу оборону будуть розбивати, і в кінці кінців нам прийдеться залишити цю територію. Ну, як сказав, так і вийшло. Тому аналогічна історія сьогодні. Якщо ми будемо робити партизанську рейдову війну в тих місцях, де вони нас не чекають, то ми зможемо тріпати їхні сили і не дати можливості зосередити той чи інший кулак. Ну, десь так.
Президент Зеленський заявив про готовність купити в Сполучених Штатах Америки десять систем П П О «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів доларів і про те, що європейські партнери готові допомогти у фінансуванні цього проекту. Дональд Трамп не відповів прямо, чи готовий він продати Україні додаткові п'ятнадцять, десять чи п'ятнадцять систем «Петріот», про що його просив президент Зеленський. А що сказав президент Сполучених Штатів Америки? Послухаємо.
Or I don't know. He's always looking for
Я не знаю, він завжди хоче придбати ракети.
He's again, listen, when you start a war, you got to know that you can win the war, right?
Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що ви можете виграти війну, чи не так?
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Не можна починати війну проти когось, хто в двадцять разів переважає тебе, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ще кілька ракет.
If we didn't give them what we gave, remember, I gave them javelins.
Я ж дав вже їм джавеліни, завдяки чому вони виграли свою першу велику битву з танками, що загрузли в багнюці.
That's how they won their first big battle. Tanks got stuck in the mud. They took them out with javelins. They have an expression that Obama at the time
Пане Ігоре, Трамп доволі часто повторює оцю історію про те, що це ж Україна почала війну разом із Байденом, хоча ця війна почалася ще при Обамі і була весь перший президентський термін Трампа. Чому Трамп так агресивно е, реагує на прохання Зеленського, на його інтерв'ю, на якісь його висловлювання, на якісь пропозиції? Це щось особистісне, чи це все ж таки е, пов'язане з ставленням Трампа до України?
Перше, чому Трамп так говорить? Це тотальне нерозуміння не то, що питання війни чи миру в Україні, це питання, яке тотальне нерозуміння історії, причин і наслідків. Якщо людина космонавт, а Трамп зараз виглядає як космонавт, якщо він навіть не знає, хто почав війну, ну, чесно кажучи, для мене це є дикість, дике речення, яке говорить президент країни, яка захищала колись демократію по всьому світу. Це перше. Теза друга. Трамп і республіканська партія, вони фактично знаходяться під тотальним впливом російської пропаганди. Мало того, республіканська партія перестала бути демократичною, вони просто-напросто обирають всі посади по принципу особистої лояльності до президента і восхваляння нарцисичного характеру президента Трампа. Якщо там хтось щось говорить проти, він просто-напросто не призначається на посаду. Ну, все як в нас. Ну, от геть все як в нас. Тобто ми що змогли, то ми якраз делегували оцю історію нарцисизму, напевно, і призначень за принципом особистої лояльності і, як то кажуть, відданості найвеличайшому лідеру сучасності. Що стосовно дав джевеліни, і от там танки загрузли, і вони виграли свою першу битву. Хочу нагадати, що не просто так танки загрузли, це по-перше. Працювали люди, які підривали дамбу і так далі. По-друге, ну, скажімо так, у мене джевелінів не було. Були стугни, були енлави, а джевелінів не було. Тому розповідати мені, що ми виграли битву лише завдяки американській зброї – ні. Раз. По-друге, давайте пригадаємо, коли Трамп був президентом і коли ми отримали джевеліни, і коли почалось повномасштабне вторгнення. Яким чином можна боротися джевелінами проти ракет? Можливо, можна боротися джевелінами проти там ствольної артилерії, яка б'є за двадцять кілометрів. Слухайте, ну ми працювали з різними системами. Я вам хочу сказати, я не хочу обезцінити допомогу. Я вже казав, якби не американська допомога в потрібний час, ну, ми би, напевно, партизанили би десь би в лісах, там, під, в Карпатах. Але ще раз наголошую, не джевеліни вирішили ситуацію на полі бою. Ну, от і все, український солдат. Але обезцінити жертовність, обезцінити героїзм українського солдата – це є якраз те, що потрібно Путіну для того, щоб відбулася зневіра в американському суспільстві в спроможності України, України протистояти російському окупанту. От і все. А зневіра породжує що? Породжує наслідки. Які? Так можна і не давати взагалі зброї. Розумієте? Це по-перше. Далі, ще одна теза на завершення. Е, мені цікавить реакція виробників зброї в Америці. Вони довольні цим рішенням, що навіть продавати нам не будуть. Тому, чесно кажучи, те, що зараз творить Трамп, я навіть вже замучився коментувати, не страдаю антиамериканістськими настроями, але це діч. Це діч, яка йде в фарватері, фарватері Путіна, фарватері розуміння історії від Путіна, в фарватері Віткофа, який свої інтереси лобіює не менше, ніж все інше. Саме Віткоф в цій історії грає дуже серйозну роль донесення інформації, спотвореної інформації до Трампа. Ну і на завершення, ви знаєте, остання подія стосовно ядерної угоди з Іраном. Американці запропонували Ірану свої ті ядерну цю, ну, радіоактивні ті речовини, які вони там зробили, якби то для виготовлення атомної бомби, щоб вони передали, знаєте куди? В Росію. Що ще хотіти? Тобто країна-агресор, країна-терорист, яка, увага, тероризує західних партнерів Америки і НАТО своїми е, ядерними, як то кажуть, боєзапасами і так далі, їм ще давайте від Ірана передамо. Ну це, я от як в одній голові може вміщатися Ці речі, я не знаю. Тому можна вірити в різну штибу теорії змови, але історія про те, що росіяни декілька разів рятували Трампа від банкрутства і, напевно, там є якийсь взаємозв'язок, я думаю, що ця історія заслуговує на увагу. На превеликий жаль, якщо це все-таки пов'язано з психологічними розладами самого Трампа, ну, не будемо зараз, я не медик, але, на превеликий жаль, а в американському суспільстві, в американському, в американській системі е, цих важелів і противаг немає механізму відсторонення президента, якщо в нього, перепрошую, куку десь там пішло. Ну, наприклад, я не знаю, я не медик, але вже дуже багато речей, які говорить людина, діаметрально протилежні. Хто він виходить, каже, Зеленський диктатор, потім виходить, каже, я таке не казав. Ну, ну це ж, це ж народ, це ж, це ж президент Америки. Президент найвеличнішої країни, в якої є ядерний потенціал, яка тут загрожує торгівельними війнами всьому світу. До речі, а що ж таке сталося? Вже включили задню передачу, вже вроді би нема таких тарифів, тільки один них ворог Китай. Ну і сама найбільша глобальна помилка Трампа – це те, що він вважає, що зможе відірвати Путіна від е, цицьки Китаю. Ні, не зможе відірвати. І приклад е, Кісінджера та інших керманичів е, Сполучених Штатів, які в свій час заручилися підтримкою Китаю проти ес ер ес, тут якраз таки не спрацьовує, бо знову ж таки в Трампа немає елементарного знання історії. Справа в тому, що підтримкою Китаю проти ес ер ес ер заручилися завдяки тому, що вже існував конфлікт між Китаєм та Радянським Союзом. І просто на цьому конфлікті зіграли. А скажіть, будь ласка, чи є сьогодні конфлікт між Росією і Китаєм? Ні. То на чому хоче зіграти Трамп? Ну, чесно кажучи, мені прикро давати такий аналіз лідеру американської нації, яка підтримує Україну, але, на жаль, там в Трампа, по-моєму, не всі вдома.
Ну, врешті-решт, чи всі вдома, чи ні, я думаю, що можуть дати у Вашингтоні так точно. Ну, принаймні, бо є така можливість, я думаю, що вони зроблять.
Я буквально ще одну ремарочку хочу сказати.
Та, та.
Ну, ви, ви ж в курсі, що, в принципі, зараз іде тотальне звинувачення України, і одним із таких звинувачень буде не підписання цієї угоди про корисні копалини. А не підписання цієї угоди будуть якраз вішати, що це Україна нібито вийшла з переговорного процесу, бо вона не хоче і так далі. І от саме в цьому ключі є дуже серйозний ризик. Справа в тому, що ні для кого не секрет, що в першій категорії сімнадцять, а в загальній кількості більше як двісті осіб оточення президента мали би попасти під санкції Сполучених Штатів. І це є золотий ключик від, Зелен... від команди Зеленського з боку Трампа. І я переживаю, щоб саме через цей золотий ключик наші дуже розумні можновладці разом з Єрмаком, великим, величайшим переговорником, не напідписували нам таке, що потім ще правнуки не розгрібуть.